Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партій, які граються на чемпіонаті світу з рапіду. Сьогодні в центрі нашої уваги чарівні жінки. Ну, точніше, одна з них – Анна Музичук. Ми розглянемо її партію з третього туру цього чемпіонату проти російської шахістки Ольги Гирі. Мабуть, зайвим буде казати, що такі партії для наших шахістів та шахісток є дуже принциповими. Тому й не дивно, що Анна Музичук вийшла на цей поєдинок з підвищеним бойовим настроєм. Е4 зіграла вона, у відповідь Е5, кінь F3, кінь С6 і слон Б5. Іспанська партія вже давно і міцно входить до дебютного репертуару української шахістки. Гиря відповідає ходом кінь F6, після рокіровки забирає пішака. Білі ставлять туру на Е1, кінь D6 і взяття на Е5. Чорні перекривають вертикаль Е, граючи слон Е7, білі ховають слона на позицію, що звільнилася, поле F1, розмін на Е5, 2 нулі і D4. У цьому варіанті берлінського захисту йде спокійна боротьба. Але чорним, щоб повністю вирівняти становище, треба до кінця розв'язати проблеми розвитку фігур. Кінь на d6 розташований неприродно і заважає розвиткові білопольного слона. Поки слон f6 грає Ольга, відганяючи туру, тура e8, слон f4, розмін на e1 і кінь e8. Чорні вже готові зіграти d5, білі захищають пішака d4 ходом c3, після d5 кінь d2, слон f5, ферзь e2. Чорні повертають коня на d6 і після кінь b3 роблять квартирку h6. Симетричний хід h3 у виконанні українки, c6, тура e1 і кінь c4. Білі ставлять ферзя на f3, придивляючись до незахищеного слона f5, але водночас даючи чорним можливість забрати на b2. Гиря принципово б'є пішака і після очевидного слон б'є h6 відходить атакованим слоном на g6. Білий слон під боєм, тому йде на f4, і чорні відразу починають атакувати ферзовий фланг суперниці, де у чорних вже на одного пішака більше. А5, слон Е5. Тут чорні цілком могли розмінятися і повернути коня на c4, нападаючи на туру. Після розміну на цьому полі кінь d2, зручний захист пішака ходом слон d3. І у чорних немає жодних проблем, позиція рівна. Але гиря уникає розміну слонів, грає слон g5, після ферзь g3 ставить коня на c4, розмін, напад на коня білих, і той йде на c5, нападаючи на b7. Чорним варто було просунути пішака на b5, і цей хід є дуже логічним.
Мета його – якнайшвидше створити прохідного пішака на ферзовому фланзі. Але росіянка вирішила ходом слона h4 напасти на білого ферзя. Та після простого відходу на g4 виявилося, що позиція чорних вже досить складна. Наприклад, якщо зіграти тура а7, захищаючи пішака, то буде слон c7. І бити на c7 просто не можна. Білі форсовано ставлять мат. Шах, забирають слона і мат наступним ходом. Не набагато краще ферзь f6, нападаючи на f2. Білі заходять на e8. Після короля h7 грають ферзь c8 з загрозою тура h8 мат. І взяття на f2 всього лише шах. Білі просто відходять королем на h2, поле g3 захищене слоном c7, білі виграють. Тому b6 зіграла гиря, напавши на коня, і зовсім не бачить наступного ходу суперниці. А це кінь e6. Потужний подвійний удар по ферзю і пішакові g7. Варіант FE, ферзь б'є g6 з загрозою мату на g7, не сподобався чорним. Після слон f6 забираємо, б'ємо, партія переходила до виграного для білих турового ендшпілю. У них вже зайвий пішак, а скоро буде і другий. Тому ферзь d7 зіграли чорні, але слон б'є g7, FE. І тут українській шахістці варто було продемонструвати витримку, просто відійти атакованим слоном на h6, і зараз два чорних слони під боєм. Білі гарантовано відіграють легку фігуру, зберігаючи вирішальну перевагу. Чорний король у цій позиції дуже слабкий. Але українка квапиться, забирає слона g6, нападаючи на пішака e6, і якби чорні тут зіграли ферзь f7, дуже сильний хід з нападом на f2, то перевага білих ставала вже не такою серйозною, адже треба міняти ферзів, відходити слоном, далі слон e7, швидко просувається вперед пішак b, і контргра чорних на ферзовому фланзі цілком може компенсувати зайвого пішака білих. Але й суперниця українки квапиться, забирає на g7, забираємо на e6 з шахом і точний хід тура e5, з загрозою тура h5. Чорні змушені зіграти слон g5, і тут незрозуміло, чому українка не зробила простий хід f4. Ще раз нападаємо на слона, після відходу на h6 зв'язка тура h5, вимушений хід король h7, g4, далі g5, і у білих виграна позиція. Але українка знову помиляється. Вона грає ферзь б'є c6, починає збирати пішаки, щоб компенсувати відсутню легку фігуру. Чорні ж намагаються налагодити контргру, спрямовану проти білого короля.
Тому тура G8 грає Ольга, взяття на c4, слон h6 загрожує мат, ферзь c6. І якби чорні тут зіграли ферзь g6 з загрозою ферзь b1, то у білих були б серйозні проблеми з реалізацією переваги. Треба бити, тура б'є g6, і в цьому ендшпілі активність чорних фігур, передусім тури, давала можливість росіянці сподіватися на нічию. Але на помилки Анни Музичук Гиря відповідає ще більш серйозними своїми помилками. Вона ставить туру на f8 і після ферзь б'є b6, тура f6, шах, тура f8, ферзь б'є a5, у чорних зовсім не залишилося пішаків. У білих аж 6 пішаків проти слона. По суті, зайва легка фігура. Чорних може врятувати лише напад на білого короля, але загрози російської шахістки легко відбити. Після ферзь f6 з нападом на пішака, тура e2, слон f4, шах, король g7, ще один шах, король h8, трошечки повторили позицію і тура e4. Тура b8 грає Гиря, але черговий шах, перекриття і точний хід f4, нападаючи на зв'язаного слона. Передсмертний шах, король h2, слон чорних гине і Гиря нарешті здалася. Ось така цікава партія. Анна Музичук у цьому поєдинку діяла дуже потужно, хоча й помилялася, але все ж таки тримала свій курс і досягла принципової перемоги. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!